Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде сьогодні у випуску. Авіакатастрофа у Броварах. Загинули члени екіпажа Ніжинського спеціального авіаційного загону ДСНС, керівництво Міністерства внутрішніх справ та діти. Що відомо про авіатрощу. Підтопило наплавні мости, транспортом не проїхати, люди переходять ними вбрід. У чому причина рекордної січневої повені на Десні на Новгород-Сіверщині? Живуть посеред куп металу та чекають на прогулянки. Яка доля собак і котів, яких під час облоги Чернігова врятувала власниця металобази Вікторія Калмикова? В авіакатастрофі, яка трапилася у Броварах, загинули члени екіпажу Ніжинського спеціального авіаційного загону ДСНС. Цю інформацію Суспільному повідомив міський голова Ніжина Олександр Кодола. Як повідомляє ДСНС України, внаслідок падіння гелікоптера загинули командир повітряного судна, інструктор авіаційної ескадрильї спеціального призначення на вертольотах Олександр Василенко, пілот авіаційної ескадрильї спеціального призначення на вертольотах Костянтин Коваленко та бортовий механік авіаційної ескадрильї спеціального призначення на вертольотах прапорщик служби цивільного захисту Іван Касьянов. Наразі це вся інформація, яку нам вдалося дізнатися про цих загиблих. Нагадаємо, сьогодні зранку, 18 січня, у Броварах на Київщині поблизу дитячого садка впав гвинтокрил. За останніми даними ДСНС загинуло 14 людей, серед яких керівництво Міністерства внутрішніх справ, міністр Денис Монастирський, перший заступник міністра Євгеній Єнін, держсекретар Юрій Лубкович. Також загинули цивільні, серед них одна дитина. Поранення отримали 25 людей, з них 11 дітей. Найбільша зимова повінь на Десні за всі роки спостережень. Рівень води у річці побив усі рекорди січня за останні 129 років. Про це Суспільному сказала начальниця відділу обласного центру з гідрометеорології Тетяна Полєвик. Таке явище відбувається на Новгород-Сіверщині. Місцеві жителі серед зими виносять картоплю з погребів, які підтопила вода. У райцентрі затопило набережну дорогу, підтопило наплавні мости. Транспортом не проїхати, люди переходять ними вбрід. Про рекордну січневу повінь на Десні та її причини дивіться в сюжеті.
Вот там внизу, вот там видно мне, там полностью все залито туда, до Пироговки, такой весь луг.
З дерева Миколі видно січневий розлив Десни. Чоловікові 68 років, живе на кручі над Десною, каже, щось подібне зимою тут бачив востаннє, коли був підлітком.
В 69-м или в каком году тоже все залилось.
Внизу чітко видно русло Десни, а за тими вербами це вже починається деснянська заплава, яку інколи весною затоплює під час повені. Те, що біле ви бачите, це не сніг, це лід і вода.
Такого, щоб заплаву затоплювало зимою, тут вже не бачили понад півстоліття.
Жителька села Дробишів Ніна Шкурат щодня виносить з погреба по півсотні відер води. Картоплю та інші овочі, щоб не зіпсувались, перенесла до сусіда, який живе вище, жінці 75 років. Щоб вода серед зими підтоплювала погріб, на її пам'яті вперше.
А коли вода в погрібі з'явилася вже?
У меня появилась на Рождество Христовое. <laughs> Как раз. Может, она и на день раньше, у людей раньше на 2 недели. А я думаю, пойду курочкам наберу. Ну и не знала, что вода, и вскочила и так вот. Свету ж нет у меня в погребе. Я побегла бегом, раз и вскочила в воду. Тогда давай отливать.
Вулиця, на якій живе Ніна, внизу села, понад річкою. Деснянська вода інколи підтоплює погреби місцевих жителів весною під час сильних повеней. За останні 10 років таке було двічі. Зимою ж ніколи, каже сусід Михайло.
Це ж у нас картошка хранится, буряк і все.
Картоплю та інші овочі просто підняли сходами вище. Вода в його погріб зайшла під Новий рік.
Ну, сантиметров 50 є води сейчас. Сейчас уровень стоит. Покуда це <clears throat> сколько дней на месте стоит, не поднимается, не опускается.
Тут у селі Дробишів, що нижче Новгорода-Сіверського, Десна, що вийшла з берегів, починає заходити у людські городи.
У Новгороді Сіверському ріка затопила набережну дорогу. У воді місцевий пляж. Підтоплені новгород-сіверські наплавні мости. Транспортом не проїхати. Жителі села Бирине, яке на протилежному березі, щоб дістатись райцентру, бредуть у рибальських чоботах.
Як ми добираємося. Лучше всіх.
Сапоги.
Це найбільша зимова повінь за всі роки спостережень на Новгород-Сіверському гідрологічному посту з 1894 року. Рівень підняття води у річці, як для січня, рекордний – 490 сантиметрів над нулем поста.
Це можна вважати історичним рекордом за 129 років.
Він на 46 сантиметрів вищий, ніж попередній максимум, який був тут 30 років тому. За понад століття спостережень рівень води у Десні вище 4,5 метрів над нулем поста піднімався тричі. З початку зими вода у Десні під Новгородом Сіверським піднялась на 1 метр 85 сантиметрів, на 116 сантиметрів в грудні і плюс 69 сантиметрів з 1 січня.
Для цього періоду багато. Десна – це рівнинна річка, і в неї є такий період, який називається зимова межень. А зараз ця зимова межень переривається талодощовими паводками у зв'язку з цими різкими потепліннями. Сніг потроху накопичується на водозборі, в тому числі і там на території Брянської області вище. А потім, коли настає потепління, він тане і вода попадає в річкову систему.
З 15 січня під Новгородом Сіверським підняття води у річці зупинилось. Підвищення рівнів фіксують тепер на постах нижче за течією. Чернігівський гідрометеоцентр попереджає про підняття води у Десні до 20 січня. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні на Сновщині попрощалися з 28-річним військовим Олександром Лагутою. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Чоловік долучився до лав захисників України у вересні 2022 року, служив стрільцем-гранатометником. 12 січня цього року під час виконання чергового бойового завдання поблизу Бахмута на Донеччині Олександр загинув. Попрощалися з воїном на його малій батьківщині і поховали на місцевому кладовищі. Росіяни вчергове обстріляли прикордоння Чернігівщини. Сьогодні з 11:05 до 11:20 надійшла інформація про 11 приходів, ймовірно, з міномета калібру 82 мм у район населеного пункту Бучки Новгород-Сіверської громади. Про це повідомляє прес-служба оперативного командування «Північ». Як ідеться у повідомленні, втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Шиють понад 100 курток для військових на день. Чернігівське підприємство легкої промисловості під час наступу росіян на місто продовжувало працювати. Під обстрілами працівниці шили наколінники для бійців тероборони. Але всередині березня керівництво вирішило вивести обладнання і людей на захід України. Там вони налагодили виробництво та продовжили працювати. Влітку, за словами директора Ігоря Зенченка, вирішили повернутися. Зараз виконують держзамовлення та планують розширятися, аби допомагати армії. Детальніше далі.
Було страшнувато, коли летять, коли все коли бомблять, коли летять самольоти, літаки і гул, і грохот. Ну, звичайно, трішки було страшнувато, але ж ми розуміли, що наша допомога потрібна зараз тут.
Чернігівка Марина згадує, як у цеху на початку березня минулого року шили наколінники для військових під обстрілами. Це виробництво працює у Чернігові вже більше 5 років. До війни вони шили спецодяг та амуніцію. Коли дізналися про повномасштабний наступ, всі працівники пішли на роботу.
24 лютого зустріли, ну, всі ж зранку по домівках. Я чув навіть якийсь там вибух. Ну, не вірилось воно. Весь штат народу був у нас на роботі.
За словами директора, на кілька днів виробництво було паралізовано. Згодом підвезли необхідні матеріали, і дівчата почали шити наколінники для військових і тероборони. На складах в той час були готові партії спецодягу та літні куртки для військових. Їх розвозили по блокпостах і роздавали.
Багато верхнього одягу ми переробили і його теж віддавали. Бо якраз ще були морози, ще було все дуже таке, холод стояв.
То хлопцям була як знахідка на блокпостах. Потім ще були комбінезони, ми їх видали.
Ігор Зенченко каже, поряд з виробництвом постійно були прильоти. У цеху вилітали вікна та пошкодило уламками дах. І всередині березня підприємство вимушено перевезли на Івано-Франківщину в місто Надвірна. Міст через Десну вже був підірваний, тож обладнання вивезти не змогли. На заході з нуля налагодили виробництво, підібрали персонал та продовжили шити форму для Збройних сил України.
Люди дуже допомогли, добре зустріли, допомогли всім. Приміщенням для складів, для роботи, для всього вони от, ну, не дать не взять, молодці. От. Ну, а ми вже з моїм завиробництвом, і ще там є декілька швачок, підбирали персонал місцевих дівчат. Були і місцеві, і біженці.
Швеї – це, ну, у нас сама велика проблема. Я думаю, ця проблема по всій Україні. І там взагалі підприємств швейних нема. Тут Чернігів наше місто, швейне місто, багато швей, але конкуренція і все таке. А там ще дівчат треба було вчити з нуля.
Попри те, що виробництво працювало, вирішили повернутися до Чернігова, розповів Ігор Зенченко. В цехах відремонтували вікна та перестелили дах, швеї знову вийшли на роботу. Зараз тут працює більше 60 робітників. За день вони можуть пошити понад сотню курток для військових.
Дівчата зараз виконують куртку утеплену. Ну, це спецодяг. Складність в тому, що вона, ну, тепла, що вона на синтепоні. Ми стараємося її виконувати дуже якісно, тому що ми знаємо, що це ну, наші герої, ми не можемо по-інакшому.
Ігор Зенченко каже, виробництво вийшло на свої довоєнні показники і навіть перевищило їх. Тепер планують розширення і потребують більше працівників.
Ми закуповуємо обладнання, нові станки, машини для швейного виробництва і кройних, так сказати, станків.
Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові готують два спеціально відведених місця для пірнання в ополонку. Святкуватимуть водохреща на двох локаціях – на пляжі «Золотий берег» та за пішохідним мостом. Ці місця готують до святкування працівники головного управління ДСНС в області разом з водолазами. За словами директора обласного департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Сергія Болдирева, прибережна зона практично не обстежена вибухотехніками, тому самостійно обирати місця для пірнання небезпечно.
Проханням утриматись, відвідувати прибережну зону і заходити у водойми.
Крім того, таке звернення підтримують представники православних церков наші. На берегах рік заходів проводитись за участю представників церков не буде. Залишилось багато невиявлених, неспрацьованих вибухонебезпечних предметів. Прибережна смуга і водойми, вони практично не обстежені, тому що це не першочергові об'єкти.
Як сказав Болдирев, рятувальники та водолази перевірять та підготують спеціальні місця для занурення в ополонку.
Під час зміни температури плюс-мінус ґрунт має особливість просідати, змінюватись. І тому те, що особливо в прибережній смузі, в піску занурилося, воно зараз може бути дуже близько до поверхні. І якщо раніше там люди купалися, проходили там і нічого не відбувалося, то зараз можуть відбутися суттєві зміни, і ці предмети будуть практично на поверхні.
Рятувальники підготували правила поводження на воді під час святкування водохреща.
Категорично забороняється вживати спиртні напої. З собою потрібно мати теплий та зручний одяг. Перед тим, як пірнати в ополонку, треба зробити легку розминку. Взуття повинно бути зручне та не слизьке. Занурюватися в ополонку потрібно повільно і не перебувати там більше 30 секунд. Після того, як ви вийдете з ополонки, ви повинні себе насухо витерти, <clears throat> і одягнути теплий одяг та випити гарячого чаю.
Живуть на металобазі та чекають на прогулянку. 20 собак та двоє цуценят проживають на підприємстві на околиці Чернігова. Його власниця Вікторія Калмикова під час війни рятувала від смерті тварин, які залишилися без господарів. Собак Вікторія збирала на вулицях Чернігова, навколишніх сіл чи визволяла із замкнених квартир. За останніх півроку майже всі тварини повернулися до своїх господарів. А для тих, хто залишився, Вікторія шукає небайдужих, хто готовий гуляти з ними щодня.
Металобаза у Чернігові і собачий притулок. 20 тварин прихистила власниця підприємства Вікторія Калмикова.
Иди ко мне, мой хороший. Бимка, давай, давай, иди сюда.
Це Бім. На підприємство він прибіг цуценям 8 років тому. Та коли почалися бойові дії, він зник. Вікторія знайшла Біма тільки після звільнення області від російських військ на сусідньому підприємстві.
Я заглядываю туда, а в смотровой яме выглядывает мой Бим. Радости моей не было предела. Он похудел, конечно, от него ничего не осталось, один хребет просто-напросто. Прошло ровно 45 дней с того времени, как он пропал. Его просто закрыли в этом гараже. Я его не слышала. Он наверняка просился, звал.
Зараз тут проживає 20 собак та двоє цуценят. Їх вже скоро заберуть нові господарі, говорить Вікторія. Однак півроку тому тут перебувало 47 собак. Під час війни жінка врятувала від смерті 27 собак та 15 котів. Їх вона забирала на вулицях Чернігова, навколишніх сіл чи визволяла із замкнених квартир. Тварин привозила на власне підприємство «Металобазу». Там разом пересиджували обстріли. Нині майже всі тварини повернулися до своїх господарів.
Сейчас у нас уже осталось где-то порядка около 20 собак всего, не считая щенков, конечно. И многих забрали, слава богу. Есть две собаки, которые еще не уехали к хозяевам, потому что хозяйка ехала за ними аж с Германии. И когда она возвращалась, она попала в ДТП, получила серьезные ранения.
На підприємстві собаки почуваються вільно, заходять і в офісне приміщення.
Хороший мой, хороший, да. Ты сладкий пес, ты сладкий. И Жужа хорошая.
Жужа, Чак и Мыша наша. Самая хитрющая и самая умнющая собака, наверное, на сегодня в нашем таком мини-приюте. Так что помощников хватает. Каждый свое место занимает. Видите, всем комфортненько, всем удобненько.
Вікторія зараз у пошуках помічників, які готові доглядати та вигулювати тварин щодня.
Но их же нужно выгуливать, им же нужно общение с людьми. Я, допустим, не могу гулять со всеми, это, ну, достаточно большой кусок времени. Плюс за ними ухаживать нужно, в вольерах убирать, просто общаться с животными. Поэтому я и поставила пост <laughs> в надежде найти. Вот за сегодняшний день у меня уже откликнувшихся порядка 10 человек. И много желающих действительно помогать. Это очень радует, что люди откликаются и готовы просто даже безвозмездно помогать.
Жінка говорить, що всі, хто потребує спілкування з тваринами, завжди можуть завітати до неї на підприємство.
Общение с животными – это очень, ну, большая такая позитивная энергетика на самом деле от них идет. Это то, чего нам сейчас очень много не хватает, ну, людям. А от этих маленьких чудесных комочков, вот я сейчас держу их на руках, и мне тем вот очень-очень тепло и приятно, понимаете? От того, что вот эти собатюры такие, они живые, такие классные. <laughs>
Ольга Онищенко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
Це були всі новини. Випуски із сурдоперекладом ви можете переглядати на нашому YouTube-каналі «Суспільне Чернігів». Про події області оперативно дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне.медіа. Бережіть себе та своїх рідних. Щасти вам!